Тривога на балістику, лічені секунди й удар. Вранці ворог вдруге атакував Кривий Ріг ракетами. Вибухова хвиля збивала із ніг перехожих.
Взривною волною мене трошки відкинуло, і мені дуже пощастило, що я не загинув.
Трощила вітрини. Лише дивом ані покупці, ані персонал цього магазину одягу не постраждали.
Вибуховою хвилею вибило вікна і не одне. Я тільки встигла зайти за касу, був вибух, полетіло скло, людей з цієї сторони не було. А, так вийшло, що я, виходить, впала під касу, а так ніхто не постраждав.
У Криворізькій ер ве а заявили, повторним ударом ворог поцілив по об'єкту культури. Кажуть, росіяни вкотре вдалися до тактики подвійного терору.
Після першого удару пройшов деякий час. Вони розуміють, що на місці події будуть працювати волонтери, комунальні служби міста і також небайдужі люди, які приходять на допомогу. І знаючи про це, навмисне б'ють, щоб залякати людей.
Через ранкову атаку до медиків звернулись п'ятеро постраждалих, двоє жінок та троє чоловіків. Стан легкий, вони лікуватимуться вдома. Натомість вночі російські терористи поранили чотирьох людей, серед них дванадцятирічна дівчинка. Прибирають кілограми битого скла, виносять потрощені меблі, закривають вікна. Опівночі російські терористи атакували один з густонаселених житлових кварталів Кривого Рогу. Світлана Павлівна якраз засинала. Каже, від граду уламків урятувала ковдра.
Землетрясение, дом зашатало, зашатало.
Як землетрус, будинок затрусило, а потім уламки летіли разом із рудою, пилом і з такою силою. Але я вкрилася ковдрою із головою. Уламки, ось вони тут є.
А вот осколки вот тут они есть.
Через страшенний стрес зник хатній улюбленець жінки.
А кот как исчез, я его
Кіт як зник, так я його тільки сьогодні зранку знайшла. Я його кликала, кликала, не знаю, де він був.
Внаслідок нічного удару пошкоджені дванадцять житлових будинків, готель, заклад культури, банк, магазини й чотирнадцять легкових авто. В місцевих О С Б Б підраховують збитки.
Пошкоджено дуже багато вікон, в районі п'ятдесяти це точно. Після обстеження буде відомо, пострадала покрівля, ну, яким чином, але каміння, ви бачите, повсюду, навіть на сусідніх під'їздах все засипано каміннями. Я думаю, що покрівля пошкодилася, звісно.
Влада розгорнула штаб допомоги постраждалим, де видають панелі О С Б та плівку. У лікарнях міста й досі лишається восьмеро людей, які постраждали від удару по Кривому Рогу дев'ятнадцятого жовтня.
Повторні виходи всі з території! Наліво, наліво, наліво!
Тоді загарбники також поцілили по житловому кварталу, а коли на місце прибули екстрені служби, завдали повторного удару. Поранень зазнав рятувальник та поліцейський. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.